Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що ж, нагадаємо, що це субота, двадцять другого жовтня, і знаєте, от другий тиждень Україна живе в режимі такого активного, активної економіки, економії електроенергії, до якої змусила е, нас е, Росія.
Економії.
Вона, на жаль, гатить по електростанціям, е, руйнує багато моментів, але ми теж вміємо гуртуватися. І ти знаєш, мене вразили е, те, як в цей процес економії включаються навіть діти. І наскільки вони е, свідомо до цього ставляться, але і вони не хочуть відмовлятися від свого звичного режиму. Я тобі покажу зараз шматочок тренування, нашого тренування, е, тренування, на яке ходить моя Мирослава, це художня гімнастика.
Угу.
І от діти е, не хочуть відмовлятися від свого звичного режиму, хочуть тренуватися і тренуються до останнього промінчика сонця.
Мрак. А ми працюємо.
Світла немає. Ми домовилися, що приходимо в зал на годину раніше і тренуємося, допоки видно в залі. І ось в такій темноті вони загартовуються. Ти уявляєш, я от дивлюсь на це і розумію, що тут загартовується не лише тіло, а й характер і український дух.
Мрак. А ми працюємо.
Єдина проблема – не видно, хто як ногу тягне. <laughs> Це, це точно по, по кряхтінню дитини вона розуміє, наскільки сильно вона вкладається.
Тренери точно знають, навіть в темноті. Але я дякую нашим тренерам і академії Ані Резадінової, які, незважаючи на небезпеку, приходять, тренуються і віддаються по повній всьому процесу, і
Мрак.
Ну, насправді так
батькам.
А ми працюємо.
загартовуються, я впевнений, справжні чемпіони, наші майбутні чемпіонки.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.